До речі, наостанок я хотів би спитати, от ми перед нашою зустрічю говорили, що чи можливо такий варіант, як передача типу Росії Криму протягом десятиліть, як то сталося з Гонконгом, коли Китай там за 100 років передав, коли Великобританія передала Китаю Гонконг. Тож такий варіант ви не підтримуєте, ви поясніть, чому це неможливо.
Безумовно, я не підтримую формат передачі Гонконгу. По-перше, необхідно вивчити саму специфіку договору, тобто вона <laughs> повністю не підходить Криму, тому що, ну, наприклад, у випадкові Гонконгу йшлось про Британію, британський Гонконг, британську демократію, що Гонконг впродовж наступних 50 років зберігає устрій, і Китай не має права туди втручатися зі свободою, правами людини, з фактичною повною автономією, крім справ військових і дипломатичних. Що ми будемо консервувати 50 років? Русський мір? Оцей генерал німецький, який це пропонує, краще, знаєте, коли людина йде на пенсію, їй варто йти на пенсію, а журналістам не варто цих пенсіонерів тягати. Не хочу нікого образити, але це правда. Людина не знає, про що вона говорить. Тобто, що вони пропонують? Щоб кримчани, українці жили, власне, в умовах руського міра на наступні 50 років, і ми будемо якимось чином продавати їх Україні, або Україна має гарантувати Криму руський мір. Я перепрошую, це не так працює. Ми боремося за свободу і за кримську свободу, бо традиція кримської демократії в складі України і загалом вона велика, вона має, ну, десятиріччя, сторіччя історія. І це ніяк не руський мір. То ця модель не працює. Ба більше, специфіка ще й в тому, що Росія постійно буде втручатися. Тобто Росія не Британія, Україна не Китай. От давайте правильно так поставимо.
Ну і довіряти Росії ніяк не можна.
І нічого не буде Росія віддавати. Там що малося на увазі, важко сказати. Тобто Росія завжди збреше. Жодному російському слову вірити не можна. От. Тому, звісно, що ця модель вона не буде працювати. Це абсолютно дебільна ідея, хвора і не може бути гібридного формату. Тобто це українська територія. А якісь аргументи, що це не Україна, а це, можливо, щось інше, ну, це, знаєте, це провокація. Тому що, звісно, що нам необхідно думати про кримсько-татарський Крим, власне, думати про як забезпечити права корінного народу. І величезна буде спільна робота пророблена. Але я думаю, що цей зв'язок, він вже є непорушним, і ми за це боремося. І нам не треба якась третя сторона, яка буде розповідати нам жити, особливо коли це Москва.
Так, правильно. Однозначно, Крим – це Україна, і такий сценарій взагалі і наше керівництво, і український народ ніколи не сприйматиме.